Гостра біль в попереку, відчуття пострілу, або люди ще люблять казати защемило, а Ем Ер Те – норма. Що може боліти? Різкий біль в попереку може траплятися раптово, особливо після невдалого руху, підйому чогось важкого, при скручуванні, посилюється при нахилі чи при відведенні і дуже часто носить односторонній характер. Загалом є три великі причини болей в спині: травматичні, дегенеративні внаслідок змін міжхребцевих дисків, грижі, протрузії, стенози. І третє – це функціональні, тобто коли болять м'які тканини. І сьогодні ми більше проговоримо з вами про цей стан, особливо про спазм квадратного м'язу попереку. Квадратний м'яз попереку – це найглибший м'яз спини. Він сплощений, має чотирикутну форму, починається від гребеня клубової кістки, кріпиться до дванадцятого ребра та до поперечних відрізків першого, п'ятого поперекових хребців. Він входить до м'язів кору, це головний такий стабілізатор поперекової ділянки. Він знімає надмірне навантаження на хребет, виконує таку підтримуючу функцію, і основне його, основне його завдання – це підтримання в бокових нахилах і ротації корпусу. Чому виникає спазм квадратного м'язу попереку? В більшості випадків перша така і основна причина – це гіподинамічний стиль життя, тобто довготривале сидіння. При довготривалому сидінні м'яз постійно скорочується, відповідно втомлюється. А, як ми знаємо, болять втомлені м'язи. Порушення постави, м'язовий дисбаланс і тригером може слугувати, як і ми вже казали вище, просто невдалі рухи. Що не слід робити в гострий період, коли тільки трапився такий біль? Перше – це одразу бігти на масаж, робити блокади, робити Ем Ер Те-обстеження в перші дні, прикладати холод, різкі рухи, скручування, розтяжки і тому подібне. Взагалі-то вісімдесят відсотків випадків такий вид болю проходить протягом п'яти днів самостійно. Але це не означає, що два тижні треба лежати, нічого не робити, щадити свою спину. А що робити варто? Звісно, в перший період, в гострі дні, от цих п'ять-сім днів, дати відносно спокій, не травмувати уражену ділянку, не робити якісь різкі рухи і тому подібне. Ходьба – це також вдалий варіант. Не можете, наприклад, в другий, третій день пройти якусь дистанцію, проходити менше, але ходьба нам допомагає підтримувати метаболічне живлення наших тканин. Можна використовувати в гострий період медикаментозне лікування, не обов'язково ін'єкції, можна таблетовані форми. І третє, і найосновніше, яке буде превентувати такі випадки гострих болей в спині, це корекція способу життя і правильна фізична терапія. А які саме вправи можна виконувати, ми розберемо з вами в наступних відео. Але мусимо нагадати червоні прапорці при болях в спині. Перше – це коли біль настільки інтенсивний, що він не знімається медикаментозно ніяк, він тільки посилюється при рухах, провокується і утримується більше як п'ять днів.
Біль іррадіює з попереку, в сідниці, в ноги, віддає, стріляє, є відчуття оніміння, затерпання, втрата чутливості. Третє є нічні болі. Якщо є вище зазначені скарги, звісно, необхідне до обстеження звернутися за консультацією до лікаря, пройти необхідні інструментальні методи до обстеження, не завжди причина тільки функціональна. З вами була я, лікар-терапевт Христина Василівна. Бережіть себе і будьте обізнані.